Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Климченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні хочу показати вам зацвів піон Кін Каку. Дуже гарний, дуже ароматний. Бачите, який кущ шикарний. Але вся біда в тому, що всі квіточки важкі і вони всі хиляться до землі. Треба тільки, щоб побачити, треба до нього заглядати. Гляньте, яка краса, який колір. А пахне просто неймовірно. Купувала дуже-дуже малесеньким, ріс він у мене довгенько, поки зацвів. Ну, це вже не знаю, який рік, третій, четвертий цвіте. Але вже цвіте. Ну, я ж кажу, що вся біда в тому, що всі квітки, хоч бери, підв'язуй догори отак, догори дригом, щоб було видно. Тут і з цієї сторони вже позацвітали, ось теж квіточки всі висять додолу, як бачите. Це ще не повністю розцвів. Ось квітка зацвіла, гляньте. Шикарна яка. Піон Кін Каку. Ще одна ось квіточка. Я ж говорю, після доща все мокре, дивіться. Яка краса. Такий ніжний, жовто з рожевим. Бачите? Окаймлення таке рожеве, сам жовтий, серединка така більш рожева вже. Красота така. Красота. Піон, вірніше півонія деревовидна Кін Каку. От така краса. Бажаю всім гарного дня, всім до Україна, друзі. І всім пока.